Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати закусочний рулет із лаваша. Це смачно, швидко та досить бюджетно. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це лаваш, pita, свіжий огірок, fresh cucumber, крабові палички, crab sticks, морква по-корейськи, Korean carrot, часник, garlic, а також майонез, mayonnaise. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Крабові палички, crab sticks, нарізаємо на невеличкі шматочки, відповідно, cut into the small pieces. Також їх можна натерти на тертушку, відповідно, натирати на тертушку to grate. Свіжий огірок, fresh cucumber, натираємо на тертушку. Готуємо соус, sauce. Для цього, відповідно, подрібнений часник, chopped garlic, змішуємо з майонезом, mayonnaise, та гарно перемішуємо. Перемішувати to stir. Лаваш змащуємо соусом, відповідно, smear with sauce. Далі розподіляємо моркву по-корейськи, Korean carrot. Перший шар рулету, first layer of roll, накриваємо лавашом, лаваш pita. І е, знову розподіляємо соус, відповідно, spread the sauce. Розкладаємо крабові палички, crab sticks. І таким чином формуємо другий шар рулету, second layer of the roll. А зараз розкладаємо натертий огірок, grated cucumber. І формуємо рулет, form the roll. Розрізаємо його надвоє, cut in half, та поміщаємо до холодильника fridge десь на тридцять хвилин, thirty minutes.
Достаємо рулет з холодильника, fridge, та нарізаємо його на апетитні шматочки appetizing pieces. Ось такий яскравий та смачний результат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!